Протитанковим ровом Донеччина відгородилася від Росії. Траншея завдовжки майже сто вісімдесят кілометрів і два з половиною завглиб- завглибшки вздовж усього сухопутного кордону. Зверху насипаний двометровий вал, на якому у найнебезпечніших місцях встановлені залізобетонні огороджувальні конструкції. Через таку перепону ніяка техніка пройти не зможе, певен донецький губернатор Сергій Тарута. Усі роботи на кордоні профінансував його брат, бізнесмен. Також Тарута заявив, що всіх учасників масових заворушень чекає покарання. Вже завтра, післязавтра область значно посилить кадровий склад силовиків. Будуть змінені керівники міліції у багатьох містах та районах. Крім того, в Донецьк їде поповнення правоохоронців з інших регіонів України.
Поверьте, с завтрашнего дня картина будет совершенно другая.
Почему? Что случится завтра?
Что случится? Будет работать закон и будут как раз в достаточной мере представители силовых органов для того, чтобы обеспечить этот закон.